Та, блін, такі карти я не буду повертати.
Та я жартую.
Я одну поверну.
Так.
Якби сказав я, що я не жартую, то ти би перевертав би чи що?
Я би в будь-якому випадку одну повернув.
Одну скидаю.
Що ваші друзі навіть не слідкують за вами, не підтримують вас?
Та було вже задротять два.
Сидять два задрота, да, стопудово.
Да. Оп. Ну, зашибись. За один.
Е, хороший початок пішов.
А, одну карту.
Тут ще би було би класно би паралельну камеру звідси мати одну, щоб вашу карту світити і звідси. Щоб люди уявляли, що в кого на руках є. Да, це було б взагалі мега стрім, ну але яким макаром це зробити?
Ну да, да, да.
Далі взагалі нічого не буде видно. Ну взагалі, взагалі.
Що, вбиваєш його?
Ну не знаю.
Ну, два, окей.
Руки обов'язково не варто бачити. Це таке.
Вбив його, да? Окей. Оп, оп.
А як в тебе? А, ти цю монетку скинув за рахунок.
Да, да, да. Ну, давай так. Хід. Нифига себе. Так. Так, на чотири, да. Окей, не хід.
А там той другий герой Ягор не підходить тобі? Як він там називається? Б- б- Невимовний той герой, да.
Бьорн Борн. Тоже прикольный.
Прикольний, да.
Да, мені якраз зручно коцати.
Прикольный.
Наші ніженьки втомилися.
Наші рученьки втомились.
Старенькі.
Та я що, що би? Що мені вже?
Тобі супчик помило?
<laughs> А, ні, ще ні. <laughs> Ще не настільки.
Герой, да? Окей. А, на чотири. Все?
А чо не задефив? Ну дав броня, але, блін, мінус чотири дамага. Як не як, ні?
Ну. Іноді не треба дефати.
Цей секрет ти мені не розкажеш, так?
Ну, поки що.
<laughs> Ага.
А, давай, твій хід.
Коли, коротше, буде та комбінація, під яку ти не задефив, розкажеш, да?
Ага.
Одразу прокоментуєш.
Да.
То вернути його в руку хочеш, що тут коментувати.
А, <laughs> ясно.
Е.
Що ти вернув? А, ух ти, ух ти. Ой, засранець. Ах ти засранець. Ну.
Коли якщо вони грають.
А?
Коли якщо вони грають.
Mortal.
Ну що, ну що?
Текен? Все, зараз з вами ще міні-турнір по Текену робимо.
Все, да?
Ви Текен теж граєте, да? Зараз підемо турнірчик по Текену.
Ну, я фігово, вот там є чувак.
Ну то зараз ми з ними ще турнір збацаємо теж.
Ти що, це ж капець.
Нас вчора був фановий.
Так, ща, ща, ща. Ну, наприклад, цього забрав.
Це я свої прийомчики позгадую. Я так рву, ти що?
Ти йди і рубайся з ними.
Я я їх згадаю. Я згадав два дальніх своїх прийоми.
Ну, наприклад, біжу в Амбрадора. Ну, наприклад,
Що, рачок? А, мужик на рачки.
біжу в цього чувака.
Ракоподібний. Сухопутно ракоподібний.
Твій.
Щось типу мокриці. Дивно.
Гігантська креветка.
Да-да.
Вони мають дихати жабрами, але в степу дуже мало місця, вони таке можуть робити.
Що жабрами, скорпіони вон не дихають жабрами.
Цікаво. Ні, скорпіони це не ракоподібні.
А які?
Це окремий взагалі вид. Виняток.
Да.
Давай за шість. На три.
Вони ідентичні, да?
Членистоногий, але не ракоподібний.
Так.
В одного з них забігає.
На три забігаєш?
Так.
А що на три? А він дає ще урон?
Да.
Окей, відбив, я скидаю.
Ха.
Все.
О, привіт.
Каже, дякую, дядьку. <laughs>
На два стой.
Що там? І Джон
Та хто.
За три ліки.
Сіна.
То піпець просто.
Блін, да тільки ж.
Ні. Да.
Оба.
Да.
О, привіт.
І зразу витягаю.
Шикарна карта, я хочу цю карту.
То при тому взагалі не рідкісна, ну, дурдом просто.
Крутом. А ти шариш, це, це не закляття, це створіння.
Да.
На, тримай.
Вертай.
Ну і за два, соответственно, ще Тарантула виставляю.
Їх там штуки три, щонайменше.
Так.
І шаманів теж.
Так. Ну і що, в нього шість хп, да?
Угу.
А він бафе.
Угу.
Ну давай ці два в нього розбилися.
Угу.
І на кінець ходу.
Угу.
Більше ельфів нема.
Все там?
Все, да.
Де нагадай Андріану за піцу. Там люди замовляли.
Вбив. Ну давай. Давай я підставився віками. Все?
Там.
Окей. Давай так. Ця вбиває цього. Цей вбиває цього. За один виходить такий чувак. За чотири я схилявся на два, тобі два в ліс.
Є.
Твій хід.
Там у тебе скільки монеток? Шість, так? У мене сім.
Ти ліпше не слідкуй за моїми монетками.
Ти скидав вже?
Ні, здається, скидував.
Значить, все нормально. Так?
Чи скидував?
Чекай, я твої. А ні, я маю брати одну точно.
Чи я скидував? Походу скидував, у мене є.
Так, я правильно, я маю скидати.
Капець.
Та-да-да-дам. <laughs>
Ну окей.
Все.
Зашибись.
Ти глянь, свят, що там на руках є. Отам.
Твій хід.
Яка там карта мощна. Всі мощні, там всі мощні.
А що це?
Mm. Але така фіча, як унікальність. Більше всі інші. Стіл ранить.
Все. О, да, чувак. Так. Оп.
Але
Говори що.
Я кажу.
За один я граю
Ну ти вже спалив.
Ні.
Та?
невдачу.
Ні.
Ну, я вже навіть би догадався.
Себе на три покоцав.
Угу.
Цього вбив.
Що?
Що тебе, блін, вигнати чи що?
Ні.
За чотири
Ну да.
Не треба.
схилявся на два.
Діду старий.
Мені два, да? Так?
Да.
Все.
І
Ти себе пристойно.
І...
Що це вже? Який то тур?
Один-один. Фінальний матч.
за один зеркальце. За три смертник. За два. Одна броня собі. Вісім героїв.
П'ять. Три. Все.
шістнадцять. Ну? Ще вісім урону треба нанести.
Ну да.
За два карти сокровищ.
Паніка, паніка.
Пішло, поїхало.
Напруження. Пішло тепло по шкірі.
Ні, то то. То просто.
Да.
Я тут сидів і плакав.
Плакав.
В душі, в душі плакав.
І плакав. За таку несправедливість.
Так, за три вложу її. Ні. На. Ні, тільки одна карта, ну і нехай два вниз сюди. Чого твоє? Два вниз сюди. Ну, це все замішано.
Оце кльова тема. Та-та-та-та.
Е, і за один такого чувака вложу твій хід.
Прикинь, Санта-Барбара тільки восьмибітна. Оце вообще. Це дичь.
За чотири легенду. За два броняємо. Сюди. Це направлений.
М, Окей.
Цей сюди.
Окей.
Цей сюди.
Окей.
Зразу все. Чи я так, чи я так не вмію грати?
Що, що, що?
Все?
Це залізна витримка. І стальні ті самі.
Так, согласен.
На. За чотири схилявся на два.
Останній крик душі пішов вже.
Да.
<laughs>
Твій хід.
Давай.
Окей.
Шість живе.
Шість. Так, буде тут шість і тут один. Чотири.
сімнадцять, перший сів, да?
Все?
Тепер я буду співати ту пісню.
Я такий бой.
За чотири, два схиляти.
Санта-Барбара.
Ну все, поздравляю.
О, серйозна партія.
Красавчик.